Хочуть допомагати, а їм не дають. Прийшли на пікет вимагати, аби їхнє формування зареєстрували.
Ми сімнадцятого числа подали документи згідно законодавства для реєстрації нашого громадського формування в міській раді. дев'ятнадцятого грудня було проголосовано на виконкомі рішення про реєстрацію нашого формування, але це рішення нам не видавалось. Було порушені всі строки згідно чинного законодавства. Ми п'ятдесят п'ять днів не мали ніякої чіткої відповіді від представників влади.
Проте такий документ активістам віддали ще перед пікетом.
Ну, це не, не, не зовсім, що міська рада не дає існувати. Було прийнято в кінці грудня місяця рішення виконавчого комітету. Видали їм на руки е, сьогодні, не тому, що проводився пікет, а тому, що були певні неузгодженості юридичні в документах, ми їх усували. То станом на сьогодні люди отримали рішення виконавчого комітету, копію рішень і, в принципі, всі питання вирішені.
Керівники об'єднання кажуть, що ретельно відбирають людей, які можуть патрулювати місто. Мовляв, вони повинні знати закони та мати належну фізичну та психологічну підготовку. Проте, як виявилось, без допомоги юриста не можуть відповісти навіть, чому прийшли на пікет.
Товаришу Садовому якось було без різниці, він не хотів підписувати. І після того, як вам, нам не дозволяли, але вівторок прийшли наші юристи сюди.
Тобто вам не дозволяють існувати?
І після того ми вже прийшли сьогодні ранком, і нам позвонили, сказали, що у нас є документ, документ є підписаний. Ми вже прийшли сюди. Ну, ми, на такі питання у нас є адміністратор, юрист.
Ви не знаєте, чому ви сюди прийшли?
Ні, я знаю, для чого я прийшов. Воно...
Чому?
От, юрист, юрист, який, який може відповісти на питання.
Я питаю людей, які прийшли, за що вони прийшли. А в міліції ж кажуть, і справді допомога їм потрібна, проте громадські формування ростуть як гриби після дощу, а користі з них мало. Сергій Зюбаненко навіть підозрює, що багато таких організацій створюють задля власних цілей.
Що ці члени громадських формувань, вони після того, як отримують дозвіл, вони мають право на придбання і використання пристроїв для відстрілу гумовими кулями. У нас і так не дуже проста ситуація з обігом зброї, після того, як не тільки вона була викрадена в райвідділах, а й після того, як почались антитерористичні заходи на сході країни, і скільки сюди її повертається нелегально.
Також нам надали список організацій, які справді зголошувалися для патрулювання і реально допомагають міліції. Серед таких охочих громадського формування «Розвиток громади», який так прагне допомогти, чомусь нема. А з власних джерел стало відомо, що пікет замовлений свободівцями, аби дискредитувати міську владу. Зорислава Кадикало, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.